Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні до нас з вами в гості завітав хлопчик-геометрик. Він прийшов з країни математики. А як ви гадаєте, чому він називається геометрик? Так, вірно, тому що він з геометричних фігур і дуже полюбляє з ними гратися. Розгляньте, будь ласка, одяг хлопчика. Якого кольору в нього гудзики? А скільки їх? Покажіть число. А скільки червоних гудзиків? Покажіть цифру. А на які геометричні фігури схожі латки? Вірно, на квадрат, овал і ромб. А скільки трикутників? Покажіть число. Скільки кругів? А по скільки квадратів, овалів і ромбиків? А скільки всього овалів? Малята, а геометрик так довго нас шукав, він прибіг до садочку і бігав по сходинках, то вгору, то вниз, то вгору, то вниз. Але потім він дізнався, що ми з вами навчаємось вдома. Давайте ж ми порахуємо, як піднімався геометрик по сходинках. Порахуйте від 1 до 10. А як спускався, порахуйте від 10 до 1. Дітки, і геометрик приніс нам кульки, що допоможуть нам дістатися до казки. Але вони не звичайні, а математичні. На них цифри. Але погляньте, геометрик засмутився, тому що тут не вистачає всіх цифр. Мабуть, коли він поспішав до нас, то їх загубив. А без цифр кульки не полетять і не зможуть нас перенести у казку. Давайте допоможемо геометрику і знайдемо цифри, яких бракує. Покажіть сусідів числа 2.
Так, вірно, це 1 і 3. Сусідів числа 5. Так, це 4 і 6. Сусідів числа 8. Це 7 і 9. І сусідів числа 9. Вірно, це 10. І погляньте, наш геометрик відразу став веселий. Тепер ми з вами зможемо вирушити в казку. Ну що, полетіли? Я бачу ворота в казку, та вони чомусь зачинені. А щоб їх відчинити, нам необхідно до кожного замка дібрати ключ. Ось у нас з вами є ключ. Яке число на ньому написано? Вірно, 3. Який нам з вами підійде сюди замок? Так, 2 плюс 1 дорівнює 3. Підібрали. Наступний ключ. Так, замочок де 10 мінус 1. Наступний. Так, 7 плюс 1 буде 8. А ось ключ, який підійде замок? Так, 2 мінус 2 – 0. 3 плюс 1 – 4. І 6 мінус 1 буде 5. Молодці! Ось ми з вами і дібрали всі потрібні ключі. Тож сідайте всі дружненько та слухайте уважненько. Хай ваші очки загораються, а ваші личка посміхаються. Казкові двері відчиняються. Чудова казка починається. І ось ми з вами потрапили в казку. А як же називається ця казка? Так, це казка «Колосок». Жили собі мишенята, круть і верть. І мишенята були ось такі. Скільки було мишенят? А з яких геометричних фігур у них тулуб і голова? А вушка? І жив із ними півник, голосисте горличко, ось такий. А з якої геометричної фігури тулуб у півника? А голівка? А хвостик і крило з якої фігури?
Малята, викладіть, будь ласка, із геометричних фігур таких самих мишенят і півника. А скажіть мені, будь ласка, а що ж в природі схоже на круг? А що у вас є вдома схоже на трикутник? А що є схоже на овал? Ось і закінчилась наша подорож із геометриком. І йому вже час повертатись назад в країну математики. Він і я вам говорю: до побачення, до зустрічі!